Шановні друзі, вітаю вас на каналі Житло Є. Сьогодні я хочу подякувати вам <clears throat> за рік 25-й, за вашу присутність, за ваші коментарі, за ваші зауваження на каналі, привітати вас з святом і побажати найголовнішого – миру нашій країні. Будьте здорові! Сьогодні ми в одному з кращих місць Прикарпаття, ближче до Карпат, <clears throat> ніж Івано-Франківськ. Від Івано-Франківська 20 кілометрів. Гарне, затишне, з усією інфраструктурою місто, містечко, селище міського типу Богородчани. Друзі, досить часто доводиться чути, читати в ваших коментарях нарікання на те, що будинки показуємо не такі, як ви хочете. Ви бажаєте, щоб вони були міцні, з цегли, на хорошому фундаменті і за більш-менш нормальною ціною, як ви про це говорите. Ось такий будинок не за 92, не за 85, але і не за 15, не за 25 тисяч доларів ми знайшли. Нам сподобався цей будинок міцністю, місцем розташування. Містечко Богородчани теж нам дуже подобається, тому що тут вся необхідна інфраструктура і дуже близько до Івано-Франківська. На роботу по трасі швидше доберетеся, ніж з одного кінця міста Івано-Франківськ в інший. Так, це є. Тож розглядаємо будинок. Використовуємо і літні, і зимові кадри. Міцний, цегляний, на великій ділянці 15 сотих, має господарчі будівлі, є приміщення під гараж, сад, комунікації, газ, вода, санвузол. Котел газовий краще поміняти, тому що він старий, але батареї чавунні великі. Все це ми зараз оглянемо, ви побачите. І я повинна сказати, що ціни поки що тільки такі, вони тільки зростаючі. На жаль, чи як воно, але це ринок нерухомості. І ми не сперечаємося з цінами в Ужгороді, у Львові. Ну, Івано-Франківськ теж не пасе задніх.
Гараж просторий. Просторий такий. Теж з цегли. Підлога залита. А гараж теж цегляний, да? Так. Літня кухня. Має теж яму, залита підлога. Яма. Погреб льох сухий, цементований. І літня кухня має ось таку кімнату з підлогою, з котлом, з газом. По суті, це два будинки, маленький і великий. Тут є ще й ванна, і вода заведена. Вода заведена в літню кухню. Є піч, підлога така новенька, але не фарбована. От, і великі кімната досить простора. 15 соток землі. Оце все ваше, так? Отут?
Так, і ще ззаді літньої кухні.
І ще за літні. Ага, і там ще сад, який розчистити, і буде літня кухня цегляна і штукатурина теж. Це від сусідів паркан, там сітка, тут паркан капітальний. Угу. А там дорога куди?
А з іншого боку є дорога, по якій дуже рідко їздять. Далі простори, а ще далі річка Бистриця Солотвинська. Її не видно, але до неї досить недалеко йти, відпочивати, і це чудово.
А це тут стайня, да? Стайня?
Так, то стайня.
Угу. Стайня. Угу. Теж цегляна, стайня велика. Угу. Це септики, да? Два септики. Там ще вуличний туалет є. І там ще земля, сад.
Заходимо в будинок. Сходи міцні, далі веранда. Ось така веранда, досить теж такі широкі стіни, скляна веранда, оштукатурена із внутрішнього і з зовнішнього боку. Далі перший коридор, ліворуч ванна, праворуч комора. Це перший коридор. Комора досить простора, є теж пивниця льох і вихід на стріх. Горище дуже таке просторе, високе, сухе. І там влаштувати мансардний поверх можна. І це вже не складно, бо там міцне, сухе, гарне дерево. На жаль, ми не показали. От, сухий погреб. Підлога тут. Котел, як я казала, старий в цьому домі. І нам радять, говорять власники, що краще його замінити. Далі наступний ось такий великий коридор, і звідки розходяться по кімнатах, на кухню двері. Кухня простора, не менше 10, а то й 12 квадратних метрів. Весь будинок 104 квадратних метри, 3 кімнати, 2 спальні, зал, кухня, ванна, коридори. Перша спальня навпроти кухні, міцна фарбована підлога, великі чавунні батареї, Прямо по коридору велика зала з паркетною підлогою хорошою, два вікна, зала не менше 20 квадратних метрів. Із зали ще в одну спальню двері. Тут теж два вікна. Вона трішки менше зали, ця спальня, подвійні батареї під вікнами. Вікна дерев'яні, але подвійні, міцні. Спальня досить світла і затишно гарна, хоч, звичайно, косметичний ремонт, хоча б перефарбувати стіни, так, воно потрібно освіжити. Повітря в будинку свіже, чисте. Ось повертаємося і дивимося на все з іншого ракурсу. Великий коридор, де розходяться двері в різні кімнати. Це перша спальня. Вікно. І навпроти цієї першої спальні кухня. В кухні є вода і газова плита. Далі направляємося в перший коридорчик, звідки наліво, направо комора і санвузол. Досить просторий санвузол. Завжди світлий, бо має вікно. Сьогодні ми з вами оглянули будинок, який один з кращих в цьому районі по ціні якості. Має 104 квадратних метри і поруч ще досить гарна, простора літня кухня, як другий будиночок. На 15 сотках землі. Будинок має комунікації, метри і поруч ще досить гарна, простора літня кухня, як другий будиночок. На 15 сотках землі. Будинок має комунікації, газофікований, Є гараж і господарчі будівлі, сад. Вартість будинку 52 тисячі доларів. Під постанови ЄВіновлення підлягає, тобто власники погоджуються за цією програмою продати будинок. Якщо вас зацікавила пропозиція, телефони ви знайдете в описі під цим відео. Ну і попрошу вас, будь ласка, якщо ви не підписані, підпишіться на наш канал, поставте нам оцінку, дзвіночок. Дякуємо вам за увагу і до зустрічі!